Так, дорогі колеги, ну, все нібито наладилось у нас. Ви знаєте, що я хочу сказати? Згадати двох. У нас же, власне, Урострім – це організація, яка збагачує наш досвідом з урології, нефрології, андрології. І я хочу згадати двох людей, двох очільників цих спеціальностей, які пішли у кращий світ. Це, по-перше, Заграбян Рубен Овакімович, завідувач кафедри трансплантології, відділу трансплантології, і це відомий андролог Дніпропетровської області, ну і України, Іван Михайлович Русінко. Світла їм пам'ять і нехай спочивають з миром. А тепер про інгібітори фосфодіестерази. Ну, така от складна назва, ми зараз зрозуміємо, чому це так називається. А більше, перший інгібітор фосфодіестерази називався Віагрою. Він був, власне, прийшов до аптеки, до споживачів в 98-му році. В цьому ж році було присуджено Нобелівську премію з фізіології та медицини за відкриття ролі оксиду азоту в регуляції серцево-судинної системи. Ну і помилково багато і лікарів, і навіть так званих відомих фахівців говорять, що Нобелівську премію дали за відкриття Віагри. Ну, це не зовсім так, але дуже близько. І зараз я скажу чому. Ну і хочу ще сказати Альфреда Нобеля, який в кінці життя, якому було призначено нітрогліцерин, який його відкрив, він був дуже здивований, що йому дали це з приводу болей в грудях. І, до речі, не прийняв той препарат, а він би був ще більше здивований, якби знав, що через 100 років премія його імені була присуджена відкриттю ролі, власне, який пов'язано з нітрогліцерином. А що, власне, окис азоту робить? Він стимулює через рецептори, стимулює гуанілілциклазу, перетворюючи гуанозин-трифосфат в циклічний гуанозин-монофосфат, і той, власне, запускає вже судинну реакцію розслаблення гладенької мускулатури, і це працює і в серці, і в судинах, і в кавернозному тілі. А, власне, Віагра і і будь-який інгібітор фосфодіестерази, він працює вже на зворотньому метаболізмі циклічного гуанозин-монофосфаті, і той накопичується в кавернозному тілі. Якщо подивитися більш глобально, то спочатку повинна бути сексуальна стимуляція, потім через нервові імпульси виділення окису азоту з нервових або ендотеліальних закінчень через рецептори, ну і те, про що я вже сказав, запускається ерекція. Відкриття цього препарату було таким, ну, революційним в той час. До цього ми не могли так і ефективно лікувати наших пацієнтів. І от бачите, журнал Time вийшов з титульною сторінкою. Він у мене, між іншим, до сих пір зберігається. В Оксфордному словнику було введено слово «Віагра», ну і це породило багато жартів, анекдотів, ну і мемів, як то кажуть зараз. А далі відбулася еволюція, і відбувається еволюція, беззупинна еволюція інгібіторів фосфодіестерази п'ятого типу, там Віагра, Левітра, Сіаліс, і з'явився Аванафіл, чи Аваналаф в Україні. Далі з'явилось багато генериків, які, звичайно, дешевші, але є офіційні препарати, і всі вони створені були для лікування еректильної дисфункції. Еректильна дисфункція, нагадаю, це хронічна нездатність. Ну, можна сказати, хронічна, можна сказати, гостра нездатність досягти або підтримувати ерекцію статевого члена, достатньо для статевого акту, ну і, власне, для пенетрації. Тобто ерекція досить, досить тверда повинна бути. Зустрічаються у чоловіків різних вікових категорій, має декілька ступенів тяжкості, ну і згідно з масачусетським самим відомим дослідженням, в віці до 50% чоловіків в віці від 40 до 70 років стикаються з такими проблемами. Еректильна дисфункція ділиться на психогенну, органічну і змішану. І чому тут автомобіль? Тому що без порушень ерекція нагадує такий нестримний автомобіль. Якщо вона порушується, то ламається один із елементів автомобіля. Ну і, зокрема, треба бути фахівцем всіх цих деталях, чи то електроніка, чи то шини.
Основні причини еректильної дисфункції сьогодні прийшли до висновку, основні це органічні, це судинні захворювання, зокрема діабет, це радикальні оперативні втручання і травми, ну, психогенні форми теж досить багато, великий відсоток займають. Ну, треба сказати, що при будь-яких органічних змінах, соматичних змінах підключається психогенний компонент, тому багато, багато змішаних форм. Еректильна дисфункція спостерігається у пацієнтів будь-якого віку, у молодих переважає психологічний фактор, <clears throat> це і недостатній сексуальний досвід, і так, хвилювання з кожною новою партнеркою може бути. У чоловік середнього віку стрес, втома, неприємності на роботі, сімейні стосунки напружені, ну і можуть підключатися вже захворювання, які з'являються. І після 56 років основна причина – це і ті захворювання, там судинні в тому числі, і гормональні зміни, пов'язані зі зниженням рівня андрогенів. Ну, якщо так схематично подивитися, то фізіологічні причини для еректильної дисфункції – це хвороби, діабет, серцево-судинні, гіпертензія, ендокринні розлади, це урологічні захворювання. Ну і препарати, якими лікують, деякі препарати призводять до таких станів, як то гіпотензивні препарати чи антиандрогенні або антидепресанти. Ну і певне значення має стиль життя, куріння, зловживання алкоголем, недостатня фізична активність, ожиріння. Що стосується психологічних причин, то це депресія, стрес, тривожність, синдром очікування невдачі, яке пов'язано часто з фіаско, з негативним минулим досвідом, це низька самооцінка, проблеми в стосунках з партнеркою, ну і різні сексуальні комплекси та фобії, недостатнє знання навіть про функцію еректильну і статеву функцію. Ну і от я тут навмисно ввів якраз урологічний слайд з урологічних захворювань, які пов'язані з еректильною дисфункцією. Ну, власне, це з guidelines Асоціації урології Європейської недавно пройшов конгрес у Мадриді, так, там також про це згадували. Це захворювання і хірургічні в цій області, і гіперплазія передміхурової залози, і, між іншим, в попередній доповіді була та і аденома, і простатит у жінок, тому також може бути причиною захворювання у жінок. І взагалі <clears throat> синдром хронічного тазового болю як причина. Для диференційної діагностики, а часто інструментального та інколи лабораторного методу немає можливості зробити в Україні, зокрема, то як можна диференціювати? Для органічної еректильної дисфункції це поступовий початок або гострий з очевидною причиною, як то операція, травма. При психогенній, як правило, це раптовий початок без видимого пошкодження, і при органічній це постійна дисфункція, при психогенній ситуаційна, то вона є, то немає. Відсутність нічної ерекції при органічній і наявність нормальної при психогенній, немолодий, як правило, вік при органічній, молодий при психогенній, і наявність факторів ризику, ну, соматичних факторів ризику при органічній, сексуальна адаптація <clears throat> з партнеркою при органічній еректильній дисфункції і відсутність фактору ризику і сексуальна дисгармонія, якщо тільки фактором ризику не є, власне, дисгармонія з партнеркою, яка може призводити до такого порушення. Ну, еректильна дисфункція, окрім того, що вона впливає на якість життя чоловіка, вона <coughs> викликає депресію, в свою чергу тривожність, таким чином розвивається порочне коло, знижує самооцінку і призводить до порушення стосунків в парі і погіршення якості життя партнера. Ну і, власне, знижується самооцінка таким чином також. Підходи до лікування: психотерапія, консультація пари, стиль життя коригується, лікування хвороб, що є фактором ризику, перегляд медикаментозних препаратів, які можуть спричиняти такий негативний вплив, і медикаментозне лікування. Далі йде неінвазивне, інвазивне і хірургічне. Ну, дієта, безумовно, має, можливо, найбільше значення для еректильної функції, регулярні фізичні вправи, стоп палінню, обмеження, відмова від алкоголю.
лікування захворювання. Ну, наприклад, є дані, що при діабеті, при його корекції покращується функція, при зниженні холестерину також покращує. Що робити, коли у нас немає часу, і особливо СВ – це не спальний вагон, це сила волі. Якщо цього немає, ні займатися фізичною формою, ні дієтою, ні психічний стан лікувати, ні чи основне захворювання, там, то ми можемо паралельно, або замість того, що недобре, приймати медикаменти для покращення еректильної функції. І тут є в стандартах лікування, згідно гайдлайнсів багатьох асоціацій, є декілька етапів терапії, хоча часто вони змішуються зараз вже. Ну і от на першій лінії терапії є пероральна терапія, де є інгібітори фосфодіестерази п'ятого типу. Із них FDA затверджено тільки 4. FDA – це Food Drug Administration Сполучених Штатів Америки. Ну, бачите, зараз буде вже можливо відходити від цього, якщо вони її теж заборонять, закриють, не знаю, не дадуть фінансування. Є європейська подібна адміністрація. Так от, туди відносяться там затверджені тільки 4 препарати: силденафіл, тадалафіл, варденафіл і аванафіл. У нас в Україні Аваналав. І на цьому слайді ми бачимо фармакокінетичний профіль. Ну і є певні різниці, ну, зокрема, максимальна концентрація в крові вже при аванафілі виходить через півгодини, а період напіввиведення біля 50 годин, тобто не такий короткий, як при силденафілі, варденафілі, і не такий задовгий, як при тадалафілі. Ну, як я зазвичай жартую, що півгодини задоволення, а ще 3 дні чи 2 дні голова болить. Так от, я враховую побічні дії, які дають ці препарати. Так от, аванафіл в цьому краще, в цьому питанні. Окрім того, ерекція виникає через 15 хвилин після прийому, і В порівнянні з плацебо вже 16-70% мали ефект і вдалий статевий акт через 15 хвилин. Цей слайд теж демонструє якби переваги препарату, ну і, зокрема, тут є і ціна. Конкурентних прямих немає препаратів. Добрий профіль безпеки. А якщо глянути на цей слайд, то ми бачимо, що дуже вигідно відлічає дуже добре видно, побічна дія набагато менша, ніж відрізняється від інших препаратів. По суті, практично всі, і головний біль, і біль в спині, і припливи. Цікаво, що при прийомі з нітрогліцерином аванафіл викликав менші зміни частоти серцево-судинної, частоти биття серця і зміни артеріального тиску. Ну і гіпотензія була менша, ніж при прийомі силденафілу. Можна приймати незалежно від прийому страви. Призначене показання єдине, поки що я скажу, ну, власне, те, що стоїть в показах, тільки лікування еректильної дисфункції у дорослих. Знаємо, чи будемо знати, що для забезпечення ефективності потрібна сексуальна стимуляція. Якщо прийняв препарат і дивишся там в стелю, а жінка не прийшла, то ніякої ерекції не буде. Протипокази. Я, як правило, цей слайд не показую, тому що він є досить добре описаний в інструкції. Але от в мене було на минулій доповіді було таке запитання, які протипокази. Так от, перший протипоказ, ну, підвищення чутливості до діючої речовини, ясно, що ми пишемо завжди, чи читаємо завжди. Одночасний прийом будь-яких органічних нітратів може знизити тиск і серцебиття, частоту. І менше ніж 6 місяців у осіб, які перенесли інфаркт міокарда, інсульт або аритмію. Пацієнти з артеріальною гіпотензією нижче 90 на 50, з артеріальною гіпертензією 170 на 100 і вище в стані спокою, з нестабільною стенокардією, стенокардією при сексуальній активності, І тяжке порушення функцій печінок, нирок, ну і захворювання сітківки, що важливо, одночасний прийом інгібіторів цитохромів, кетоконазол, наприклад, кларитроміцин, певне відносний протипоказ. Ну, з цього слайду треба винести, що за 15-30 хвилин приймається 100 мг рекомендована доза, а потім, залежно від ефекту, її можна збільшувати чи зменшувати один раз на добу. Ну і корекції необхідної при будь-яких змінах немає. Проведені досить цікаві дослідження при порівнянні з силденафілом чи з іншими інгібіторами фосфодіестерази. Ну, по-перше, він рекомендується при лікуванні еректильної дисфункції у чоловіків, яких відмічено побічною дією з іншими препаратами. Виявився більш ефективним в порівнянні з силденафілом після 3 місяців терапії. Перевершує силденафіл за відсотком доз, які привели до ерекції протягом 15 хвилин, ну, 80 доз, відсотків проти 28. Ну і не поступається, навіть перевершує силденафіл, включаючи відсоток спроб успішного вагінального проникнення. Таким чином, переваги Аваналава: швидкий початок дії, унікальний фармакокінетичний профіль свій, абсолютно не залежить від прийому їжі, не потребує корекції при супутніх захворюваннях чи віком, менший ризик взаємодії з нітратами. Ну і, по суті, це єдиний комерційний препарат український. І не тільки український, а й в країнах СНД. Ну і отут ми прийдемо, власне, до слайду, з якого починали назву «Багатофункціональний лікарський засіб». Ці препарати не тільки лікують еректильну дисфункцію, але й покращують сечовипускання, і досить багато робіт відносно такої дії. І навіть комбіноване лікування синдрому нижніх сечових шляхів рекомендовано гайдлайнсом Європейської асоціації урологів, яке складається з альфа-адреноблокатора, ну, наприклад, тамсулозина і інгібітора фосфодіестерази п'ятого типу. Позитивний ефект при передчасній еякуляції за рахунок того, що, ну, по-перше, при добрій реакції і при добрій ерекції рецептори на голівці трошки такі приглушуються, не такі чутливі стають. А крім того, він блокує фосфодіестеразу, яка знаходиться в сім'явиносних протоках. Ну і дуже окремий навіть вид лікування при легеневій артеріальній гіпертензії, де приймається до 3 разів в день препарат. Ну і це пов'язано з тим, що фосфодіестераза п'ятого типу зустрічається не тільки в кавернозних тілах, але й в легенях, серці. Ну і, власне, хочу вам сказати, що цей препарат силденафіл розроблявся для лікування стенокардії, і оскільки не було доброго ефекту, то його компанія Bayer передала чи продала цю формулу компанії Pfizer, а вже ті помітили, верніше, ті пацієнти, які були в досліді, помітили такий ефект еректильної функції. Ну і інгібітори застосовуються також для, чи можуть застосовуючи для лікування сексуальної функції, дисфункції у жінок, оскільки покращують сексуальне збудження, зокрема при депресії. Таким чином, покази: еректильна дисфункція будь-якого генезу, доброякісна гіперплазія передміхурової залози, симптоми нижніх сечових шляхів, артеріальна гіпертензія, передчасна еякуляція, ну і жіноча сексуальна дисфункція. Бачимо, що такий багатокомпонентний препарат. Сексуальна активність є важливою складовою якісного життя і не тільки якості життя пацієнтів, зокрема і серцево-судинними захворюваннями, але й подовжує тривалість життя чоловіків, яке корелює з сексуальною активністю. Це в мене вже другий слайд, я бачу, треба один прибрати, де динозаври, це реальне фото із музею динозаврів, і вони, можливо, тому і вимерли, що не користувалися аванафілом. Є багато, власне, гіпотез, чому вони не дожили до наших часів. Також існує поширена думка про високий ризик раптової смерті під час статевого акту у хворих на серцево-судинні захворювання.
І дійсно, фізичне навантаження можна порівняти з підйомом на 20 сходинок за 10 секунд, і частота підвищується, особливо під час оргазму 120-130 ударів за хвилину, і тиск до 150-180 мм ртутного стовпчика. Але що мається на увазі? Причина смерті, як правило, переїдання, алкоголь, позашлюбні зв'язки, декілька статевих актів, ну і молодша партнерка, така от змія підколодна, яка не дає життя чоловікам. І друга в нас частина назви, а вона love, а чи вона love, а чому вона love? На все це дає відповідь Авана Love. Ви знаєте, що раніше, коли тільки з'явився силденафіл, були такі гіпотези, до чого вони приведуть, до якихось соціальних змін, що чоловіки будуть більше зраджувати, чи вони будуть навпаки більше триматися дружину, але а можливо, вони будуть маскувати, власне, любов, цю love, так? Ерекція є, значить, він, мабуть, любить. Хоча це не завжди так. От, так що ми рухаємося вперед за Ваналавом, і от, власне, ваш покірний слуга, як ви думаєте, що він приймає? Це маленький зарисовка маленька. Ну і, власне, дякую за увагу. Буду радий відповісти на запитання. Все це викладено, чи майже все: сексологія, сексопатологія.